Дівчата, всім привіт! Дивимось сьогодні знову марказит, третю частинку. Вибачаюсь за своє зникнення, була з температурою, взагалі не могла працювати кілька днів. Сьогодні в нас буде дуже багато краси і, до речі, багато прикрас паралельно будуть і в замовленнях, і в наявності, тому слухайте, я буду казати про це додатково. Всі подробиці для того, як зробити замовлення на повтор, я залишу в першому закріпленому коментарі. Нагадую, що зараз збираємо замовлення на кінець лютого. Першим подивимось ось такий нереально красивий сет з аметистами, артикул десять сорок п'ять, чотирнадцять і сім грами – це загальна вага. За сережки далі окремо скажу. Дивіться, це спецзамовлення. В каталозі ця модель іде з підвісною частинкою, але попросили зробити при вушці. Також є каблучка в комплекті, можна замовити. Ось такий насичений аметист. Розмір у нього десь сім міліметрів на один і один сантиметр. Довжина підвіски з вушком три і два, довжина сережки два і два сантиметри. На англійській застібці були замовлені, також можна на омезі зробити або на гвіздку. Вага сережок приблизно десять грам. Дуже красиво, зверніть увагу, цей сет ми, до речі, вперше вживу дивимось. Вартість з аметистом три тисячі чотириста сімдесят гривень дев'яносто п'ять доларів. З іншими вставочками потрібно прораховувати, кого цікавить, пишіть. Але враховуйте, що камінчики тут не дрібні, тому і вартість буде відповідна. Тепер ось ця класна модель. В минулій поставці була вільна така каблучка, і дівчатам дуже вона сподобалась. Три штучки в цій поставочці приїхали, і ще зараз в дорозі штучок п'ять. Вага каблучки приблизно дев'ять грам, ось такий центральний величенький гранат, і ось такі більш дрібні, крапелька і круглі, точніше овальні. Елегантна така дуже модель, два з половиною сантиметри в діаметрі. Вільних, на жаль, немає цього разу, можна також на лютий замовити. Також можна інші вставочки. Вартість каблучки дві тисячі вісімдесят гривень п'ятдесят сім доларів. Каблучка сімнадцять сімдесят шість, ось такі доріжки. Прийшли з кількома вставочками. Перша з гранатами, вага десь три і два грами. Ширина десь чотири міліметри. Вартість з гранатом дев'ятсот п'ятнадцять гривень двадцять п'ять доларів. Далі є замовлення на цю каблучку з аметистами, також красиво. А тут така форма камінців, що може будь-яка бути вставочка. Ну, в більшості, звісно. Вартість з аметистом дев'ятсот п'ятдесят гривень двадцять шість доларів.
І, дівчата, третя вставка. Я, до речі, не знаю, чи буду цю каблучку забирати, бо це трошки не те, що ми замовляли. Ми замовляли за доляром, але отримали ось такі цікаві камінчики. В їх каталозі це саме Moonstone, але також я помітила, що є ще Blue Moonstone. Можливо, потрібно було його замовити, щоб отримати такий класичний адуляр. А прийшли ось такі сіренькі камінці, вони також дуже красиві, але, можливо, очікували трошки не те. Тому, якщо звільниться каблучка, я в наступному відео скажу. Вартість такою вставочкою тисяча сто тридцять гривень тридцять один долар. Далі по замовленню ось така шикарна кобра прийшла, десять сімнадцять артикул, сімнадцять і сім грами вага. Це підвісочка. Можна замовити також брошку-підвіску, тоді вушко буде приховане. І також цю модель ми часто замовляємо ще з оніксом. Кому цікаво, напишіть, відправлю вам фото. Довжина десь шість з половиною сантиметрів. Вартість дві тисячі десять гривень п'ятдесят п'ять доларів. Тепер ось такий годинник, тридцять третій артикул, вага сорок шість грам, а він жорсткий. Ось такий циферблат, діаметр десь один і п'ять сантиметри, загальний діаметр два і три. Колесико, годинники всі вже з батарейками йдуть. Ось так відкривається. На мене годинник величенький, не дуже красиво сидить, але приблизно ось так буде на руці виглядати. Вартість такої моделі п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят п'ять гривень сто п'ятдесят три долари. А тепер, дівчата, подивимось прикраси, вони одночасно і замовлення, і також є в наявності. Так, по-перше, ось такі є гарненькі каблучки, прийшли декілька по замовленням, і вільна є у вісімнадцятому розмірі з гранатом. Тут досить великий камінчик, тому вона не дуже бюджетна, як для свого розміру, але ціна зумовлена саме розміром камінчика. Це дуже важливо, тому що кілька міліметрів вони множать ціну на, можливо, навіть в кілька разів. Артикул каблучки чотириста сорок, вага три і шість грами. До речі, до цієї каблучки хочу вам запропонувати ось таке кольє. Воно також є вільне в наявності, далі роздивимось. Мені здається, разом гарно буде. Ще можна сережки підібрати на наступну поставку. Вартість каблучки тисяча вісімсот двадцять п'ять гривень п'ятдесят доларів. Так, і дивимось кольє, артикул п'ятсот дев'яносто чотири. А, дивіться, по замовленню прийшло на п'ятдесят сантиметрів, а вільне на сорок п'ять. Ціна буде однакова, одразу назву тисяча сімсот п'ятнадцять гривень сорок сім доларів. Тут ось такий ланцюжок, дивіться ближче.
Ось такий знак нескінченності. Застібка карабінчик. Дуже ніжно виглядає. Розмір гранату чотири на вісім міліметрів. Таке ніжне кольє зі смарагдами, одне вільне на п'ятдесят сантиметрів. По замовленню прийшло на сорок п'ять. Я зараз скажу на екрані ціни на них, тому що вони трошки відрізняються. три і чотири грами вага. Тут ось такий ніжний тоненький ланцюжок. Ось такий смарагд класний, в діаметрі десь п'ять міліметрів. І ще тут є на застібці ось такий дрібненький смарагдик, зараз покажу вам. Не хоче перевертатись. О, ось так. А тут, дивіться, ще є невеличке регулювання сантиметрів на п'ять. Також можна з будь-яким камінцем замовити, ціна залежить від вставочки. Наступна модель каблучка з сапфіром, чотирнадцять шістдесят п'ять артикул, вільна у сімнадцятому з половиною розмірі, три і дев'ять грами вага. Дивіться, яке огранювання, темно-синій колір, дуже красиво. Трошечки, до речі, можна розмір регулювати, можна на вісімнадцять зробити. Діаметр маленького камінчика чотири міліметри, великого десь сім. Вартість каблучки тисяча триста п'ятдесят гривень, тридцять сім доларів. Далі ось ця краса вільна, дівчата, про ці сережки мрію я особисто, але вони мені ніколи не залишаються, <laughs> тому що я завжди їх показую і дівчата одразу забирають. Але наступного разу вже точно собі замовлю. вісімсот тридцять дев'ятий артикул, вага одинадцять і шість з гранатами. Подивіться, розкішно. Англійська застібка. Довжина шість сантиметрів. Вартість дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. А тепер ось цю пару дівчата вирішила замовити у вільний продаж. Подивіться, пташки з амазонітом. чотирнадцять тридцять п'ять артикул, вага чотирнадцять і вісім. Такий небесний колір у камінчиків. Англійська застібка. Довжина сережки чотири з половиною сантиметри, амазоніт сантиметр на півтора. Вартість дві тисячі сімсот сорок гривень, сімдесят п'ять доларів. А далі, дівчата, ось така класна підвісочка з рожевим цирконієм. Вона є вільна, випадково замовили не з тим кольором цирконію, з потрібним вже їде в наступній посилочці. А цей нереально красивий колір, в житті трошки яскравіший, під пильну троянду, але більш насичений, я б так сказала, вага п'ять сорок. Він не дрібний. Камінчик тут величенький, зараз вам скажу, десь один і два на півтора. Це сам камінчик. Довжина загальна два з половиною. Можна замовити щось в комплект з таким камінчиком. Дуже ніжна підвісочка. Вартість шістсот двадцять гривень, сімнадцять доларів.
Так, далі ось такі дракончики підвіски приїхали, також і по замовленню і вільні. З гранатом є кілька вільних, з перидотом тільки один. Під замовлення також з будь-якими іншими вставочками можна. Артикул дванадцять шістдесят вісім, вага приблизно шість з половиною сім грам. Довжина чотири сантиметри, вартість у них тисяча двадцять п'ять гривень двадцять вісім доларів. Так, тепер, дівчата, також є вільні кольєшки з ліхтариками, наші улюблені. Я одразу вам показую, як вона виглядає, ця модель з кулоном, а саме з драконом можна будь-який інший. До речі, не забувайте, що є ще в наявності дракони на кульках. Є зелененька, є з оніксом, хвилинку, ось така красуня. І також декілька вільних з сердоліком. Вони також сюди гарно підійдуть. А тепер щодо кольє. Артикул у них п'ятсот шістдесят, є вільні в розмірах від сорока п'яти до шістдесяти п'яти сантиметрів, а кожна по одній-дві штучці. А за ціною вони відрізняються, я буду прописувати зараз на екрані. За вагою трошки також є різниця і також вкажу. В основі ось такий ланцюжок, застібка карабін. До речі, не обов'язково носити з кулонами, беруть як і самостійну прикрасу. Механізм застібки, дивіться, ось тут є такий фіксатор. Ось так відкривається, знімаєте кулон, закриваєте, все просто. Все. Дивіться, ось так без кулончику. Декілька різновидів цих кольє. Це такий середній варіант, як вони відрізняються товщиною ланцюжка і розміром ось цих ліхтариків. Бувають менші і більші. Дівчата, ще раз про цих драконів. Я вже багато разів їх показувала, але дуже цікавляться їми дівчата. Є по кілька штучок вільних, вони по тисячу сто гривень, тридцять доларів. І ще, дівчата, є сережки-кульки, які також беруть в комплект до драконів. Тут можна цілі сети збирати, дивіться. Є з оніксом і з зеленим агатом дві пари. З сердоліком, здається, зараз в дорозі можна забронювати. До них існує каблучка-підвіска, також можна замовити. І зелений агат показую ось такі. Вартість вказую на екрані. Тепер ось така каблучка з кішкою, артикул чотириста один, лишилась в маленькому розмірі, десь шістнадцять і три. Вага приблизно п'ять і три грами, в очах гранати.
І ціна. І останні дві вільні прикраси – це мишки вчені, є з цитрином і з аметистом. Артикули п'ятдесят, вага десять і чотири у аметистової і дев'ять шістдесят цитрин. В очах гранати. Окуляри в них рухомі, зараз покажу. Можна ось так одягти їй. Дуже цікаві брошки, можна на подарунок, гарно буде. І ціну зазначаю. На сьогодні це все, що я хотіла показати. Якщо вам щось сподобалось, хочете повторити або придбати з наявності, пишіть в особисті повідомлення Viber, WhatsApp, Telegram. Номер закріплено в першому коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, не забувайте писати ваші коментарі. Всім гарного вечора і до нових зустрічей!